Сокальська сорочка – це назва виникла десь приблизно в часи, коли в совєтський період була потреба етнографам класифікувати по регіонах нашу національну культурну спадщину, особливо зразки натільного, вишитого натільного одягу. І в цей час оцю назву присвоїли даного типу сорочкам. Найбільше збережених і найцікавіших зразків, які були, власне, на теренах колишнього Сокальського повіту. В чомусь особливо в крою. Це є довга пазуха розрізана, довга пазуха, переважно навіть на один гудзик. І здавалося би, це ж незручно відкрито, але поверх сорочки завжди носили горсик, яким підперезували. Це було зручно, по-перше, для годування груддю і для одягання. Це таки наш, наша родзинка наших сорочок.